Підтримка та захист підприємницької діяльності – одна з основних можливостей поліпшити економічні показники країни. Тому програмою президента України «Заможне суспільство, конкурентноспроможна економіка, ефективна держава» передбачено формування режиму максимального сприяння бізнесу з боку держави шляхом зменшення втручання державних органів в економіку та зниження адміністративних бар'єрів для розвитку малого і середнього бізнесу. Усім без винятку керівникам правоохоронних органів у минулому році направлено доручення президента з вимогою про обмеження їх втручання у діяльність суб'єктів господарювання. Однак і досі зустрічаються непоодинокі випадки тиску з боку контролюючих та правоохоронних органів на діяльність господарюючих суб'єктів. Зокрема, до прокуратури області звертаються підприємці, які впевнені, численні запити і вимоги від окремих правоохоронних органів – не що інше, як пряме перешкоджання їхній діяльності.
Я директор і власник декількох підприємств. Ситуація складається таким чином, що мені склалась необхідність утримувати одного працівника суто для того, щоб він займався документальним відписуванням по запитах з податкової міліції та податкової інспекції. Таке відчуття, що органи працюють на те, щоб зробити чим більше документів, які нікому реально не потрібні. Нам кожен місяць приходить 2-3 запита по підприємствах, і ми змушені надавати, ксерити, ну, пачку, дві пачки бумаги тільки для того, щоб надати відповідь по цьому запиту. Ці документи ми заносимо, здаємо, і, як правило, вони потім ніким не використовуються. Це все робиться для того, аби перешкоджати діяльності підприємства, я так рахую, тому що самі працівники податкової інспекції, податкової міліції кажуть, що вони реально ці документи ніхто не переглядає, ніхто не дивиться.
Крім того, підприємець впевнений, такі вимоги від працівників податкової міліції не мають під собою законного підґрунтя і лише стають на перепоні господарської діяльності.
У нас є юридичний відділ, який працює з цими документами. Ми прибічники того, що стараємося ніколи не сваритися з будь-якими контролюючими органами і стараємося відписати документарно. Але деякі моменти доходять до абсурду. Наприклад, нам пишуть запит, відправляють посилання, суто скеровується на ту статтю в законі, а та стаття в законі взагалі не передбачає надання цієї документарної інформації щодо цього питання. Через те, ну, більшість цих вимог є надумані і вони не відповідають дійсності. Працівники податкової міліції, як правило, користуючись своїм службовим становищем, створюють тиск на працівників, які працюють на підприємстві, вимагають від них давати пояснення для того, щоб в загальному підприємство заганялося в глухий кут. Єдиною службою, в якої ми попросили захисту, це прокуратури.
Тому що, ну, не хочеться терпіти більше свавілля податкової. Кожен місяць вимагається щось нове, щось нове, щось нове.
І такі випадки не поодинокі. Так, прокуратурою області проведено перевірки додержання конституційних засад підприємницької діяльності в підрозділах податкової міліції Державної податкової служби в області, якими виявлено грубі порушення вимог Податкового кодексу України та Закону України про міліцію. Зокрема, лише з вересня 2012 року до січня 2013 року працівниками відділу податкової міліції в місті Луцьку надіслано більше 400 письмових запитів до суб'єктів господарювання області з вимогами надати копії правоустановчих документів, які підтверджують проведення певних фінансово-господарських операцій, або з'явитись для надання пояснень. Однак усі вони виходять за межі наданих повноважень.
Працівникам податкової міліції забороняється брати участь у проведенні планових та позапланових виїзних перевірок платників податків, якщо такі перевірки не пов'язані з веденням оперативно-розшукових справ або здійсненням кримінального провадження стосовно таких платників податків. Однак, як засвідчили перевірки органів прокуратури, у жодному випадку направлення службовими особами відділу податкової міліції Луцької ДПІ вимог керівникам підприємств або надання документів фінансово-господарської діяльності та виклику їх для дачі пояснень не було пов'язано з веденням оперативно-розшукових справ, проведенням перевірок в порядку статті 97 КПК України в редакції 1960 року чи досудових розслідувань по кримінальних провадженнях. В ході прокурорської перевірки було опитано ряд господарюючих суб'єктів та підприємців, які вказали, що саме такими незаконними діями працівників відділу податкової міліції на них чинився тиск та відбувалося перешкоджання здійсненню господарської діяльності. Посилання ж у вимогах, які направлялися підрозділом податкової міліції на статті 16, 20, 350 Податкового кодексу, є незаконними, оскільки зазначеними нормами такі повноваження податковій міліції не надані.
Відтак, за фактом перевищення службових повноважень працівниками податкової міліції Луцької ОДПІ прокуратурою області внесено відомості у єдиний реєстр досудових розслідувань. За даними матеріалами, нині триває розслідування. Окрім того, органи прокуратури області продовжують послідовну роботу щодо захисту суб'єктів господарювання від незаконних перевірок контролюючих і правоохоронних органів та таких, що проводяться з порушенням норм діючого законодавства. Нагадуємо, що в обласній прокуратурі з метою захисту прав підприємців від незаконного втручання у їхню діяльність працює телефон гарячої лінії 72 39 46, на який приймаються повідомлення від підприємців щодо фактів незаконного втручання у їх діяльність з боку службових осіб, контролюючих та правоохоронних органів.